Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Топ-3 інструменти роботи у Excel, які допоможуть бухгалтеру та кадровику зекономити час роботи у таблицях, довідниках та інших шаблонах, які ви ведете у Excel. Покажу на прикладі реального документу, яким чином інтегрувати їх у поточну роботу. Отже, перший інструмент – це сортування, яке дозволяє відфільтрувати дані по певному значенню, відсортувати їх по списку від А до Я по алфавіту або навпаки, або по цифровому значенню. Для прикладу, сортування додається, ми виділяємо той фрагмент, який нам необхідно відфільтрувати. І зверніть увагу, що завжди фільтр буде стояти у верхньому рядку інтервалу, який ви виділили. В даному випадку в мене виділено інтервал від А10 до F22. І ми бачимо, що встановлений фільтр. Рухаємося у меню «Основне», «Сортувати» і будемо встановлювати ось тут значення фільтр. Воно має бути активне. У нас з'являться ось такі квадратики із стрілочкою донизу. Відповідно, натиснувши в подальшому на будь-який з таких квадратиків, ми сортуємо по відповідному стовпцю, по тих значеннях, які ми виділяли. І це нам дозволяє або сортувати від А до Я, від Я до А. Це теж означає, що буде сортуватися як по алфавіту, так і по зростанню або спаданню цифрових значень. Зверніть увагу, що це не перший рядок, в якому встановився фільтр, це рядок діапазону, який йде першим, який я виділяла. Тобто ось це поле, яке знаходиться вище, воно не підпадає в даному випадку під фільтрацію, і в нас немає зайвих даних відносно фільтру.
Той інструмент, який я найчастіше інтегрую у свої Excel-таблиці, який пов'язаний з фільтрацією, це фільтр для друку. Тобто таким чином ми одиницями, нулями чи іншими значеннями відфільтровуємо, відмежовуємо для системи і для себе порожні та заповнені рядки. І таким чином, натиснувши на фільтр, прибравши 0 порожні значення, я залишаю на екрані і вже для виведення на друк лише ті поля, які мають необхідні мені показники, тобто які мають певні показники. Наступний інструмент, який не можу не згадати, це закріплення областей. Це дозволяє нам мінімізувати ту кількість інформації, яка є для нас неактуальною щоденно при роботі з файлом, і приховати її від нашого зору і вивести максимально на екран робоче поле, в якому ми будемо вносити інформацію. Так, для прикладу покажу. Ось у нас є відомість оперативного обліку по військовозобов'язаних. Ну, це не має значення, з яким шаблоном я користуюся. Хочу наголосити, ось у нас є інформація, яка є загальною, вона не буде змінюватися щоденно, коли я буду працювати із цим файлом. Відповідно, мені варто ось розмістити на екрані саме ось ці графи для того, щоб вносити сюди інформацію. Для цього я можу прибрати ось усі ці поля з першого по сьоме, по шосте, тобто, щоб їх не було на екрані. Для цього я рухаюся, для того, щоб побачити на екрані верхню графу, яка мені необхідна. В даному випадку рядок 7. І ідентично працює із стовпцями. Якщо мені потрібен перший стовпець, я його залишаю. Якщо мені необхідно лише, наприклад, зі стовпця Б, я теж його залишаю видимим на екрані. Все, що знаходиться по ліву сторону і зверху, зараз воно в мене не видно на екрані, і ми його закріпимо для того, щоб воно взагалі нам не відображалося на екрані. Тобто я, для прикладу, натискаю, виділяю ось цю комірку С8, в якій комірці я знаходжуся, ми бачимо ось по цьому полю, і по тому, що виділений відповідний рядок і відповідний стовпець. І переходжу до меню подання, і в нас є функція «Закріпити області». Ми бачимо, у нас зірочкою позначена ось саме ця комірка, яку я щойно виділила, і це означає, що усі поля, які під нею і В рядку з нею, з цією зірочкою, вони всі будуть закріплені. Я, натиснувши цю функцію, активувавши її, ми рухаємося донизу, ми бачимо усі графи над зірочкою, а саме з рядка 7 в нас на екрані все решту рухається. І ідентично, якщо я рухаюся вправо, в нас закріпилося по стовпець Б, він незворушний, не рухається. І таким чином при прокрутці вниз або вліво чи вправо ми не бачимо ось цих всіх рядків, які знаходяться вище, які є для нас стабільними, сталими. Ми їх одноразово внесли інформацію. Для того, щоб все ж таки пропрацювати ті рядки, ми вертаємося до цієї функції, натискаємо «Звільнити області». Таким самим чином ми вже бачимо на екрані ось ці всі рядки чи стовпці, які ми приховали від нашого ока. І остання, третя функція, яку я не можу не згадати, теж часто нею користуюся, в роботі бухгалтера і кадровика особливо вона буде актуальною, це випадаючий список. Припустимо, в нас є поле, певні значення, які є стабільними, і ми хочемо ними користуватися. Це може бути і перелік прізвищ, ім'я по батькові ваших працівників, для того, щоб один раз внести і вибирати їх в інших таблицях цю інформацію, щоразу не вносити ці дані. Ми користуємося інструментом випадаючий список. Для прикладу покажу, ось в мене є показники різних назв наказів, які можуть бути використані в повідомленні про призначення звільнення керівника, яке подається до ТЦК. Тобто я написала, які можливі варіанти наказів можуть бути зазначені ось у стовпці дата та номер наказу, його відповідне найменування, і ми бачимо тут використаний випадаючий список. Активація випадаючого списку при наведенні на відповідну комірку позначається стрілочкою донизу, яка з'являється з правого нижнього кута. Натиснувши на яку, ми бачимо ось оці всі значення, які добавлені у випадаючий список. Яким чином зробити такий випадаючий список? Де його шукати? Отже, знаходиться він у меню «Дані», і знаряддя даних ми маємо ось таку піктограмку «Перевірка даних», натиснувши на яку в нас з'являється відповідне вікно, у якому ми маємо у відповідній комірці чи групі комірок, який інтервалі, який ми виділили, де ми бажаємо, щоб був випадаючий список, обираємо тип даних список та відповідне джерело таких даних.
В моєму випадку це інтервал даних, тобто тут можуть бути і порожні комірки з розрахунку, що туди в перспективі можуть бути внесені значення, які попадуть у випадаючий список. Тобто не варто обмежувати себе конкретно певними даними, якщо ви не впевнені, що цей список він уже є вичерпаним по наповненню тої інформації, яку ви сюди вказали. Так, наприклад, покажу ось цей інтервал. Система сама прописує вірно інтервал, вам достатньо його лише виділити, натискаємо ОК. І таким чином ми маємо випадаючий список. Наприклад, я сюди вкажу 1, 2, 3, рухаюся до випадаючого списку, і ось значення 1, 2, 3 уже доступне мені до вибору. Таким чином я не можу вказати те значення, яке суперечить тому переліку інформації, тексту, цифрових даних, які за замовчуванням мають бути саме у такому вигляді зазначені. Для того, щоб прибрати випадаючий список, нам достатньо піти знову ж таки у це меню «Перевірка даних» і обрати тип даних будь-яке значення. Відповідно, комірка буде перетворена на звичайну і випадаючий список до неї не буде мати відношення. Друзі, поділіться тими функціями, які вас щодня виручають при роботі із Excel, які ви любите. Можливо, я згрупую, і це буде наступне наше відео для того, щоб поділитися ще з більшою кількістю бухгалтерів та кадровиків корисною інформацією. Звичайно, якщо це відео стало вам у нагоді, буду вдячна за лайк, за коментар під відео. Будь-які ваші запитання, які стосуються цього відео чи лайт-функцій у Excel, зазначайте у коментарях, будемо разом з ними розбиратися. Якщо є питання по податковому, по бухгалтерському обліку, ви можете замовляти податкову консультацію. В описі до цього відео ви знайдете посилання, яким чином це зробити. До нової зустрічі!